Дорогі батьки, в цей день Андрій просить вас благословення на гарний шлюб, легку дорогу. І стоїть перед вами, як ангели перед образами, і просить вас простити його за все, що може не доказав, пересказав, і щоб він мав гарну, добру і легке подружнє життя. Благословіть його по першому разу.
При долині кущ калини нахилився до води. Ти скажи, скажи, калино, як попала ти сюди?
Став молодий перед батьками, як ангели перед образами, і просить по другому разу благословити його на добрий шлюб, на щасливу і легку дорогу, щоб жили в злагоді, в мирі і в достатку. По другому разу.
Якось ранньою весною хлопець бравий прискакав, милувався довго мною, а тоді з собою взяв. Милувався довго мною, а тоді з собою взяв.
Стоїть наречений Андрій <laughs> перед батьками, як ангели перед образами, і просить прощення і просить благословіння у батьків на добрий шлюб, на легку і добру дорогу. По третьому разу.
Не довіз і в полі кинув, думав, що я пропаду. Не довіз і в полі кинув, думав, що я пропаду.
Щасливу путь до нареченої.
Андрійко, ми з мамою, з татом вітаємо вас з Галею з вашим днем, з одруженням. Ми вам бажаємо міцної долі, щоб ваша сім'я була міцною, щоб у вас було взаєморозуміння, повага, любов і підтримка один одного. Всього вам найкращого.
Дякую.
І навіки поселилась.